Слава Ісусу Христу! Розглядаємо свято святого славного великомученика Димитрія Мироточця Солунського. І устав відразу можемо не дивитися, тому що все буде виключно свята, тому співаємо відразу тропарі. Як великого поборника в бідах знайшла тебе вселенна страстотерпче, ти перемагаєш народи, бо як скинув ти лієву гординю, і на подвиг сміливим учинив ти Нестора, так, святий Димитрію, молися Христу Богу, дарувати нам велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, крові Твоєї струями, Димитрію, Бог церкву обагрив, давши тобі кріпость непобідиму і зберігаючи град твій непошкодженим, бо ти його твердиня, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвах невсипущу Богородицю і заступництва незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. І прокимен. Возвеселиться праведнику Господі, і уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Возвеселиться праведнику Господі, і уповає на нього. Слава Ісусу Христу!